В етері авторська програма сімейного психолога Світлани Гончарової «Неньки». Поради для мам у складних обставинах.
Найсвітліше вітання всім, хто з нами сьогодні в ефірі Світлої радіостанції «Еммануїл». Особливе вітання матусям, які налаштувалися, щоб почути двадцять хвилин, двадцять життєдайних хвилин програми «Неньки». Це програма «Подруга», програма «Підтримка». І щиро сподіваємося, що сьогоднішня тема буде спеціально для вас, і ви знайдете в ній якісь корисні для себе поради, відповіді, ну і просто натхнення і підтримку. Мене звати Марія Курбатова, я в студії Світлої радіостанції, а зі мною на зв'язку Світлана Гончарова, сімейний психолог. Світлано, вітаємо.
Вітаю вас.
У цій програмі ми розглядаємо практичні ситуації, з якими стикається кожна мама. Мені здається, там просто є такі, знаєте, класичні ситуації. І сьогодні а, є питання від навіть двох мам, і будемо щиро сподіватися, що допоможете нам з цим розібратися.
Так.
Пише мама: що робити, якщо мого трирічного сина намагається штовхнути чи вдарити одноліток? Вже кілька разів таке було, я переживаю, що мій син буде вважати нормою, що його б'ють або штовхають, і буде дозволяти себе ображати. Ну і таке ж питання задає інша мама, вона пише, що її дитина старше, але так само сприймає за норму, коли її б'ють або штовхають. Світлано, я е, одразу припущу, що у дітей та у дорослих різні норми щодо от стосунків, щодо е, ну, емоційного такого висловлення емоцій, але все ж таки, чи є нормою, якщо е, дитина сприймає нормальним, коли до неї отак от ставляться не досить гарно?
Ну, давайте, по-перше, ми подивимось на те, що діти незрілі, да, ми постійно в наших передачах говоримо про те, що мозок дитини, особливо до шести років, він дуже сильно відрізняється від нашого мозку, можливості себе контролювати дуже низькі, навіть утримувати дві думки одночасно дитина ще не може. Діти дуже імпульсивні, діти дуже сильно провалюються в свої якісь емоційні стани, контролювати це не можуть. Тому в стосунках діток, особливо до шести-семи років, ми можемо бачити багато а, проявів агресії, коли вони б'ються, штовхаються, забирають іграшки, кричать, а, не, не у, роблять щось таке, що може привести до якихось небезпечних ситуацій, там на гірці штовхаються, наприклад, да, там, е, інша дитина може впасти, а та дитина, яка штовхає, вона не може ще подумати про те, що це може бути небезпечно, вона просто щось відчуває. Тому, в принципі, конфлікти між дітками в цьому віці – це є норма вікова, але ми маємо розуміти, що діти ще не можуть вирішувати ці конфлікти, вони не можуть ні проконтролювати свої імпульси, а, там хочу іграшку і мені треба поговорити. Ні, я, я хочу зразу, я буду її забирати. Ось. Тому має бути обов'язково поряд з дітками дорослий завжди. Тому питання я би не ставила так, як навчити трирічну дитину себе захищати. Ні, ви маєте бути поряд своєю трирічною дитиною, чи це має бути вихователь в садочку, який буде надавати допомогу дітям у вирішенні конфлікту. І особливо дітки до шести-семи років треба вчити їх кликати на допомогу батьків. Якщо на майданчику чи з сіблінгом, старшим чи молодшим вони щось вирішують, це, це не те, що от називали в дитинстві там ябіда-карябіда. Ні, це дуже добре, коли дитина кличе дорослого, щоб дорослий допоміг вирішити конфлікт. І, в принципі, якщо дитина в будь-якому віці не може вирішити конфлікт якийсь, це добре покликати і звернутися до дорослого. Ось, тому ми маємо розуміти, що тут головне питання не в тому, що я буду вчити дитину захищатися в три роки, а в тому, що я маю бути поряд і допомагати дітям вирішувати конфлікти, які вони ще поки вирішити не можуть. Це перше. Друге, чи це є нормою, що дитина, дитину штовхають, вона стоїть, нічого не робить. Це може бути нормою, тому що є діти більш агресивні, більш екстравертні, вони більш провалюються в свої такі сильні емоції, і у них, от, в них назовні все це виходить. Є дітки більш інтровертні, є дітки більш сором'язливі, що, наприклад, для трьох-чотирьох років це теж добре. Діти, яким трошки важче спілкуватися, просто тому що у них нервова система і темперамент інший. І така дитина, вона, ну, буде більш е, стриманішою, і якщо її штовхають, б'ють, в принципі, це нормально, що у дитини не виникає бажання ну, вдарити у відповідь. Це просто може бути така дитина. Ось. Але на що батькам треба звернути увагу, це на те, що вміння захищати себе, вміння розуміти моє, не моє, особисті кордони, це формується в стосунках з батьками. Ось. Тому дуже важливо, щоб ми будували з нашими дітками навіть в три рочки близькі стосунки, довірливі стосунки. Тоді у дитини буде нормальна, адекватна самооцінка, і вона зможе сказати «ні». І вона зможе зрозуміти: ні, мені не подобається, що ти мене один раз штовхнув, другий раз штовхнув, це не норма. Ось. І так, така дитина буде чи там іти до дорослого, чи буде щось сама у відповідь робити. Але, знову ж таки, нам хочеться, щоб навчити дитину, щоб вона в моменті щось зробила, а виходить, що насправді якусь частину ми маємо робити, а якась велика частина – це взагалі всі наші стосунки з дитиною в родині, як ми це будуємо, як ми формуємо її самооцінку.
А можна одразу тут е, запитання, що дозволено батькам робити щодо дитини, яка ображає, ну, мою дитину? Наприклад, на дитячому майданчику там хлопчик підійшов до моєї дівчинки і там намагається в неї забрати іграшку, бо там вдарити. І от чи дозволено мені там, наприклад, його там схопити за руку, чи вдарити у відповідь, чи там сваритися голосно з батьками тільки дозволено? Підкажіть, будь ласка.
Ну, дивіться, якщо ви не бачите, що поряд є мама чи тато тої дитини, яка нападає на вашу, звичайно, ви просто а, зупиняєте насилля, зупиняєте агресію. Фізично розтягнути діток, стати між ними, взяти за ручку, утримувати того, хто б'є, допомогти, а, ну, залишити іграшку у вашій дитині. Да? Але дуже важливо, як ми це робимо. Дуже часто батьки дуже агресивно. Ну, <laughs> це нормально, коли на мою дитину нападають, і у мене таке, та я порву за свою дитину. Ну, це виникає у нас. Але коли ми розуміємо, що інша дитинка, яка нападає на мою дитину, вона з чимось не справляється, вона ще не може себе проконтролювати. А навіть якщо це дуже якась агресивна дитина, яка всіх там б'є на майданчику, скоріше за все, в неї не дуже вдома ситуація хороша. Коли є оце співчуття, і я спокійно кажу, ні, любий, не можна так, не роби так, це боляче, зупинись, я не, не дозволяю, так не треба робити. Спокійно, фізично зупиняйте цю агресію. Ось. І далі, якщо є батьки тут поряд, то було б непогано звернутися до батьків. Чи, в принципі, якщо ви будете чиюсь дитину там за ручку зупиняти, скоріше за все, хтось із батьків підійде. Ось. І далі, якщо е, батьки адекватні, вони заберуть свою дитину, заспокоюють, щось там зроблять. Якщо ситуація якась неадекватна складається на майданчику і на вас починають нападати, що ви там не даєте іграшку забрати у вашій дитині, я вважаю, що саме розумне не сваритися, не там, не знаю, не відстоювати там, ні, ви агресивні, ви маєте уйти з майданчику. Ні, я вважаю, що треба взяти свою дитину і забрати її з цієї ситуації. В цій ситуації ми думаємо про інтереси своєї дитини. Якщо дитина буде присутня при скандалі, який ви будете починати з іншим дорослим на майданчику, вона буде почувати себе винним із-за цього. Винним, поганим, тому що діти в цьому віці дуже егоцентричні, це значить, що все, із-за, що відбувається, відбувається із-за мене. Якщо мама засмутилась, кричить, плаче, з кимось свариться, це із-за мене. Тому ми думаємо про свою дитину, а не про те, що це і мій майданчик, я маю тут лишитися. Забирайте дитинку, ідіть гратись туди, де адекватна ситуація, де спокійно, де спокійні люди.
Добре, дякую. Тобто, е, починається за-, самозахист дитини з того, щоби вчити її, е, виставляти кор-, ну, виставляти кордони вдома, так, розуміння, що це от ва-, твоя іграшка, і ти не маєш ображати іншу дитину, так?
Ну от, е, дивіться, якщо я, е, я розумію, де моє, де не моє. Та? В три роки, в принципі, діти починають це вже розуміти. Це моя іграшка, це не моя. Це моє ліжко, це не моє. А, коли дитина може батькам сказати ні, наприклад, ні, я не хочу цілувати бабусю зараз. Ні, я не хочу це їсти. Ні, я, не знаю, <laughs> колись мій чоловік в садочку, він так на, на денному сні казав, я вільна людина, я можу вирішувати, спати мені чи не спати в чотири роки. Тобто, якщо дитина може якось проявитися в родині з батьками, і вони е, прислухаються, якщо це реально ситуація, де можна дитині, ну, дати можливість по-своєму вибрати, не знаю, як вдягтись, а, там, не знаю, де гуляти, в яку іграшку грати. Багато є різних ситуацій, коли дитина щось хоче, чи каже нам ні, ми маємо з повагою до цього ставитись. Так, звичайно, ми будемо дуже багато вирішувати для наших дітей, і це не питання, це наша відповідальність, коли ми лягаємо, коли ми встаємо, чи йдемо ми в садочок, чи їдемо ми кудись. Ми це вирішуємо, але є дуже багато ситуацій, коли ви маєте прислухатися до дитини, до її кордонів власних, не порушувати їх. І тоді дитина буде розуміти, по-перше, де ці кордони, що це моє, це не моє, що я, що тіло воно моє, я можу обійматись, можу не обійматись. Тоді, якщо хтось буде на майданчику, чи дитина, чи дорослий, ці кордони порушувати, у дитини всередині буде дзвоночок, що ні, це, це погано, я так не хочу. Тому ви маєте а, прийняти оцю необхідність, приймати ні дитини, а, приймати а, я не хочу і реагувати адекватно на це. Ось. Тобто це все з'являється в родині, і тоді дитина потрошечку іде до відстоювання своїх кордонів. Потім вона трошки дорослішає, дозріває мозок, вона вже може розрізнити різні ситуації, а ви вже вчите дитину, як спілкуватись, як говорити, ось, і дитина все це може вже використовувати.
Е, ще повернусь до однієї вашої фрази. Ви, е, почали з того, що коли дитину ображають на майданчику, наприклад, трирічки, то треба її вчити, щоб вона йшла до дорослого, і якщо дитина сама не здатна вирішити конфлікт. Але, наприклад, діти ростуть шість, сім, вісім, дев'ять, вони вже ходять до школи, вже батьків немає, е, там один вчитель, сорок дітей, за всіма не вслідиш. Все ж таки, коли, е, чи варто дитину вчити самозахисту, до якого рівня, тобто око за око, чи ж все ж таки вчити пробачати? І з якого віку це слід починати робити? Ви щось можете в цьому контексті дати якусь пораду?
Ну, я хочу сказати, що, звичайно, навчання в класі тридцять дітей, один вчитель – це дуже важко і для вчителя, і для дітей. Тому треба розуміти, що в такому колективі будуть виникати конфлікти, будуть виникати проблеми, тут нікуди не дітися. Тут чи щось інше вибирати, якось по-іншому вчитися, чи вже розуміти, що це, це буде досить складно. Ось, ем, звичайно, ем, будуть ситуації, коли вашу дитину будуть ображати. І дуже важливо, от саме головне не те, будуть ображати дитину, образили її чи не образили. Саме головне, чи вона піде з цим до вас. Чи зможе ця дитина прийти до мами, до тата і сказати, мене там кинули мій там портфель, там, я не знаю, розбили мою пляшку, чи штовхнули, мама, я такий ображений. Тобто, чи зможе дитина це принести вам безпечно? Тому що буває по-різному. А чого ти здачу не дав? А що ти? Тобто ми починаємо якісь претензії виставляти, ми починаємо сварити дитину. І якщо дитина розуміє, що вона може отримати якусь негативну реакцію, вона буде оці проблеми приховувати. А оце сама велика проблема. Тому що якщо дитина може проблему принести мені і хоча б просто розказати, пожалітися, і я поспівчуваю, і вона поплаче, дитина позбувається стресу через цей процес. І вона вже більш стійка для того, щоб вертатися і завтра знову з цією дитиною зустрічатися і якось пробувати вирішувати конфлікт. Якщо дитина не може це принести батькам, не може отримати допомогу, не може отримати якісь поради, то ситуація буде погіршуватись. Тому наше завдання саме перше – це підтримувати близькі стосунки. Знову ж таки, коли з'являється школа, дуже багато тиску на дітей, дуже багато проблем з уроками, у нас дуже багато наших травм, пов'язаних зі школою, і ми починаємо руйнувати стосунки з нашими дітьми, коли вони потребують нашої допомоги і підтримки. Ось тому саме головне, щоб дитина до вас йшла з цими проблемами. Ви її вислуховуєте, ви співчуваєте, ви даєте е, виговоритись, поплакати, і далі ви проговорюєте, що можна зробити в цій ситуації. Звичайно, якщо а, дуже, наприклад, агресивні діти в бік вашої дитини, обов'язково треба зв'язуватись з вчителем. Тобто, знову ж таки, я можу проговорити дитині, що треба робити, але ви маєте звернутися до дорослого, який знаходиться з дітьми, щоб вчитель послідкував, що між ними відбувається. І від вчителя дуже багато залежить, яка буде динаміка між дітками. Ось.
А дружити з якого віку діти вже починають, так, щоб міцна дружба?
По-різному. Є діти, які там з трирічного віку, прям найліпші друзі і все життя потім. Є діти більш, знову ж таки, інтровертні, які там до чотирьох, до п'яти років взагалі не помічають, що є, під, є діти-однолітки, да, діти, тільки дорослий їм потрібен, і все. Ось. Звичайно, коли починається школа, ця активна соціалізація, колектив, там уже діти ну, намагаються, хтось мені подобається, я комусь подобаюсь, ми десь зійшлись, ми можемо десь погратись, мені приємно з ним спілкуватись, уже починаються оці всі стосунки більше.
Світлано, дуже вас прошу, е, давайте завершимо цю програму молитвою. Дуже багато ви важливих питань підняли. Такі, знаєте, ем, деякі питання, мені здається, тільки Господь може допоможе, ем, допомогти вирішити і мамі, і дитині, і тому вчителю, який з дитиною знаходиться. Будь ласка, чи можете ви помолитися за наших слухачок, і ми вас підтримаємо в цьому.
Так, звичайно. Дорогий батько, я тобі дякую за твою любов, за твій захист, який з нами завжди, і що ти нас не лишаєш. Навіть там ми дорослі, а ти все одно нам даєш свою помічну руку, коли нам це потрібно. Боже, я прошу, щоб ти допоміг кожній мамі підтримувати такі стосунки з дітками, щоб дітки завжди йшли за допомогою до нас, і щоб ми могли піклуватись про них, допомагати їм вирішувати їх проблеми. Боже, допомагай нам в цьому. І я прошу тебе, щоб ти дав мудрості кожній з мам, у яких є якісь проблеми там у діток в садочку, чи в школі, чи хтось там когось ображає. Дай мудрості прямо зараз, як допомогти дитині в цій ситуації, як її вирішити. Я вірю, що ти можеш це зробити. Прошу тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь. Це програма «Неньки». З нами дитячий психолог Світлана Гончарова. Світлана, дуже вам дякуємо за це спілкування.
Дуже дякую.
Ваші запитання до Світлани Гончарової, авторки програми «Неньки», надсилайте на електронну адресу радіо ет світле крапка орг або на наш телеграм або вайбер за номером нуль дев'яносто три п'ятсот п'ятдесят вісім сорок чотири дванадцять чи на скайп Світле Радіо.